Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Путін дав наказ за тиждень взяти Авдіївку. Тобто тиждень на Авдіївку. Давайте подивимося, чи дійсно є такий наказ. Так. Ну, ви знаєте, тут такий стоїть наказ. <laughs> Нічого не хочу чути, має бути наше. Все. Все. Ніяких. Закріпитися. Ось, закріпитися. Він навіть не хоче чути якоїсь відмови. Його це не цікавить. Його цікавить виконання завдання. Ось як. І оце теж говорить. Ціною покласти всіх, бачите? Та хоч всіх покладіть. Мені що було виконано завдання. Давайте тоді так. Дивимося, чи вдасться, чи ні. Ну, це фантазія, що вдасться. Да, вони дуже багато шкоди нададуть, але і отримують теж добру відсіч від наших. Угу. Наші тут добре, але, знаєте, з дияволом битися, я завжди говорю. Диявол випадає, це якесь страхіття. Ось. Але все рівно в кінці випадає імператор. Тобто тут відсіч буде наша. Звичайно, тут тяжкі бої будуть. Ось. Угу. Маленька перемога для нас. Маленька перемога, і ми відіб'ємо. Наскільки я розумію, за тиждень їм нічого не вдасться. Те, що Путін, як би це сказати, дав наказ, знаєте, коли людина не цікавить виконати наказ, любою ціною, оце теж говорить про це. Ось. І тут, наскільки я бачу, за тиждень не буде. За тиждень не буде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!